Доброго квітневого ранку, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Ось я перемістила у холодну веранду всі свої вазони з хати, тому що розсада ще досі стоїть на підвіконнях. Зараз покажу вам, який в мене стан розсади на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 9 квітня і в нас вночі було -5. Вазонам нічого не сталося, хоч тут і холодна веранда, але вони витримали. Це мої <clears throat> прекрасні хлорофітуми, я їх розсадила, бо хочу із них зробити собі озеленення входу в будинок. Тому що хлорофітуми вони точно будуть декоративні, красиві ціле літо аж до осені. Ще підкуплю петунію, сурфінію і зроблю таку композицію, потім покажу вам. По розсаді стан у нас такий. Тут у мене ось базилік і ранні помідори. Їх вже треба було б висадити на двір для дорощування, але не виходить. Тут капуста, квіти і огірок зозуля починає вилазити. Це ще один сорт помідорів, який потрібно пікірувати прямо у теплицю вуличну. І я не можу цього зробити через морози. А так виглядає пікірований перчик. Це сорт Ратунда, і він невеликий росте чогось у мене. Хоча я ось цим от добривом, що я вам показувала, 20, 13, 13 піддобрюю для нарощення кореневої системи, але щось не виходить. А ось так виглядає перчик. Це гібрид хаски, і також отак виглядають баклажани. Ось де-не-де розпікіровані в мене є. Це звичайний цей глобус білий із сиренєвими полосками. І цей перчик він значно краще вегетує, тому що це також гібрид і перець Богдан. А це перець гострий, гіркий, який я показувала. Я його без пікіровки вирощую. Він також дуже-дуже гарно виглядає. Тепер це, що я сіяла в ящики, для того, щоб без пікіровки його, він пішов у мене якось дивно. По боках, можливо, через сортовість витягнувся, а посередині приземкуватий. І в одному ящику, так, і в іншому ящику. Треба вже підсипати трошки ґрунту. Хто вирощує без пікіровки такі ящики, щоб ось сюди от підсипати ґрунт, щоб отут пішли бокові пагони і більше була коренева система. Отак я його розсадила.
І також я його поливала оцим добривом 13-20-13 від Майстер. Дуже гарне, кажуть, добриво Грогрін, але воно маленькими порціями не продається, а великих мені немає сенсу купувати. Також я купувала ось такий батат. Було 3 саджанці, залишився в мене тільки один до весни і почав уже вегетувати. Дивіться, який дуже красивий. Це батат декоративний. Називається він іпомея батат. Ця рослина гарна. От. Все проситься на двір, але винести не можна. Посадила 2 кабачка. Ось кавілі, це сорт. Для того, щоб висадити потім його, і він трошечки раніше у мене, щоб був. Також все чекає висадки на двір, але на вулиці, на жаль, морози. Зараз підемо на вулицю, подивимося, який стан рослин на вулиці. Сьогодні -5, і дивіться, ось які були товщина льоду. Дивіться. Бачите? Ну, рослини всі пережили нормально цей заморозок. І ось у мене такі крокуси, півонія, тюльпани, все стоїть. Гіацинтики садові. Все якби перенесло нормально. Нічого не замерзло. Троянда починається плетюча. Також нічого не змерзло, все нормально. На тюльпанах трохи листя попадало, але сам пуп'янок он стоїть. Тюльпани будуть. Абрикос видно, що він постраждав. Абрикос, квіточка вся повністю жовті листочки стають. Тобто абрикос, який вже зацвів, він змерз. Ну, а тут нічому не страшно. Все якби розвивається, цибулька починає вилазити. Там вся травка, яку я понасівала. Ось тепличка. Тепличка у нас в цьому році нова. Ми її зробили просто дерев'яний каркас із прута десятки дуги. Там у мене 6 дуг, довжина 2,5 метра. Сверлиться в каркасі дирка десяткою сверлом, і туди вставляються ці дуги, накривається плівка. Там я посіяла капусту і посіяла декілька сортів помідор. З цією моєю сортовою абрикосою зовсім печаль. Тут видно, хвиля морозу була більша. І дивіться, бачите, повністю змерзли квіточки. Повністю змерзли, дуже жалко.
Ось знову прилетіла хмарка, і з нього де-не-де пролітає сніг. Але не розстраюйтесь, дорогі, все одно якийсь врожай в нас буде. Вам мирного неба і всього доброго. Заходьте на канал і дякую, що додивились відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк і вподобайку. Дякую вам, що ви були з нами.